Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні технології». І сьогодні в нас на огляді кромкофрезерний агрегат B шістнадцять зеро. Це фаскоснімач для оброблення листа та труб перед зварюванням. Має розширений робочий діапазон від нуля до шістдесяти градусів із плавним регулюванням. Особливості даної моделі. Новітня машина B шістнадцять зеро увібрала в себе багато інноваційних рішень, які підвищують продуктивність праці, покращують ергономіку та зменшують вартість виробничих робіт. Легке встановлення ширини фаски та кута оброблення. Одна з універсальних напрямна, що змінює три різних пристосування. Технічні характеристики. Напруга живлення двісті двадцять вольт. Електродвигун з підвищеним пусковим струмом. Потужність тисяча сто ват. Частота обертання три тисячі обертів на хвилину. Інструмент моноблокова фреза з головкою з дванадцяти пластин. Кут зняття фаски від нуля до шістдесяти градусів. Максимальна ширина фаски двадцять міліметрів. Вага даної машини дев'ятнадцять кілограмів. Якщо вас зацікавив даний апарат, звертайтеся до нас за посиланням.